Доброго дня, друзі! Коротеньке відео. Маємо в наявності місто Кременчук. Ось такі круглі садові гойдалки. Е, Вона як кокон, тільки краще, з кращого металу. двадцята профільна труба два міліметри. Трішки завиточків, дерево випалене, вичищене, випалене і покрите гарним дорогим лаком, матеріалом. Е, Видержує вагу сто п'ятдесят кілограмів вільно. У нас є відео, вона два роки назад були в нас такі гойдалки, вони в нас дуже добре залетіли. Е, Залетіли в якому сенсі багато переглядів, багато замовлень. В цьому році вже кінець сезону, але ми е, трішки, ну, попросила людина їх трішки зробити там на магазини, неважно. Е, Знову вона в нас є в наявності. Значить, можу підвести по місту. Якщо хто бажає в регіони, доставка тільки через Delivery, е, повна оплата на картку, е, і відвожу, зразу відправляю. Інших варіантів бути ніяких не може, тільки Delivery. Нова пошта, навіть не пишіть, не хочу зв'язуватися. Більше других варіантів нема. Е, можете самі приїхати забрати, але попередньо позвоніть, е, скажу вам, чи є вони в наявності, чи нема. Тому ось так вони виглядають, сто п'ятдесят кілограмів. Якщо будете вже вдома підвішувати, бажано, щоб вона отак трошечки грала. Чи то може бути гілка дерев'яна, чи, можливо, у вас пружина якась є гарна, добра така, щоб тримала цю вагу. Тому що якщо вона буде просто сиді, ну, просто висіти як вкопана, то це буде трішки нецікаво. А так, вона крутиться, гойдається, на ній дуже приємно відпочивати. Якщо вранці сядеш і нікуди не потрібно там на город до свиней або ще до чогось, то можна до вечора з неї не вставати. Тому, друзі, кого цікаве, будь ласка, в наявності місто Кременчук. Також робимо інші вироби, інші гойдалки в нас є. Можете підписатися на наш TikTok, на наш Instagram, на наш Facebook, на наш YouTube, на все. Якщо в TikTok це відео знову залетить і набере хоча б тисяч сто-сто п'ятдесят переглядів, я вам обіцяю, що я дозніму другу частину і ми щось серед вас розіграємо. У нас є дуже цікаві бочки для мангала, у нас є табуретки дуже цікаві в стилі лофт. Тому дуже багато є різних речей. Можемо навіть зробити опрос, хто що хоче, і ми це потім розіграємо. Але ж, знову таки, якщо це відео залетить. Тому, друзі, будь ласка, ось так воно виглядає, надійно, практично, без всяких там сюрпризів. Гарний метал, гарне, красиве дерево. Сідай і гойдайся.